Коли жінка вступає в програму ЕКЗ, лікар надає їй протокол стимуляції, в якому вказані препарати та їх дози. У нас є два препарати. Один у вигляді шприц-ручки. В коробочці міститься шприц-ручка та одноразові голочки. Ним користуватись дуже легко, одразу нам в очі кидається віконечко контролю дози. Ми відкриваємо ковпачок, відкладаємо його. Тут ми можемо бачити кількість набраного препарату. Він одразу вже йде в шприці. Далі, згідно із протоколом, ми звіряємо дози і наводимо на шприці. Це робиться легко. Наводимо необхідну нам дозу. Навели, перевіряємо обов'язково із листком призначень лікаря. Беремо одноразову голочку, знімаємо захисну плівочку і накручуємо на шприц-ручку до упора. Накрутили, тоді зовнішній ковпачок знімаємо. Шприц берете в руку, хто правша, той бере в праву руку, охоплюємо пальчиками тубус шприца, великий палець має бути на поршні. Обов'язково дивимося, щоб вікно контролю дози було перед нами. Місце ін'єкції обробляємо серветкою, змоченою спиртом, знімаємо захисний ковпачок, вказівним і великим пальцем лівої руки робимо складочку і під кутом 45 або 90 градусів вводимо препарат. Натискайте нешвидким плавним рухом. Коли ви будете натискати, цифри на вікні контролю дози будуть зменшуватись. Коли ви натиснете до упора, почекайте декілька секунд, візьміть серветку, просочену спиртом, прикладіть до місця ін'єкції і заберіть шприц. Тільки після цього ви відпускаєте великий пальчик. І в нас на шприці буде стояти нулик. Це означає, що вся доза введена. Наступний наш крок: ми беремо наш зовнішній захисний ковпачок, одягаємо обережно назад на голочку і відкручуємо. І утилізуємо. Сам шприц-ручку ми закриваємо, кладемо в коробочку і обов'язково пишемо на коробочці дату і дозу, яку ми ввели. Наступний препарат дещо відрізняється від попереднього. Сам препарат вміститься в картриджі, і цей картридж необхідно покласти в шприц-ручку. Відкриваєте захисний ковпачок, відкручуєте тубус І кладете картридж гумовим ущільнювачем донизу і закручуєте. Закручуєте до упора і одягаєте одноразову голочку. Знімаєте захисну плівочку і накручуєте на шприц-ручку до упора. Накрутили і знімаємо зовнішній захисний ковпачок. Наводимо дозу. Навели необхідну нам дозу, яка вказана в протоколі стимуляції. І так само охоплюємо шприц пальчиками чотирма і великий палець на поршні. Обробили ділянку живота навколо пупка спиртовою серветкою. Знімаєте внутрішній захисний ковпачок, робите складочку вказівним та великим пальцем і колите під кутом 90 градусів або 45, як вам буде зручно. І легким рухом натискаєте на поршень. Натиснули до упора, потримали декілька секунд, прикладаєте серветку, просочену спиртом, і забираєте шприц. Тоді відпускаєте великий пальчик, і в нас має стояти нулик. Означає, що ми ввели повну дозу. Тоді ми беремо наш зовнішній ковпачок і відкручуємо голочку. Відкручуємо тубус, забираємо наш картридж і кладемо в коробочку, з якої його брали. Закручуємо назад тубус, одягаємо захисний ковпачок і кладемо в контейнер. Далі препарат кладемо в коробочку, з якої брали, і обов'язково вказуємо дату та дозу, яку ми ввели. Препарати зберігаються в холодильнику при температурі від плюс 2 до плюс 8. Після того, як ми провели з вами ін'єкцію і прокололи гумовий ущільнювач, тоді препарат зберігається при кімнатній температурі не більше як 25 градусів без потрапляння прямих сонячних променів. І так препарат може зберігатися впродовж 28 днів. Якщо, проводячи ін'єкцію вдома, у вас виникли якісь запитання, обов'язково телефонуйте вашому лікуючому лікарю.